Як зазначають учасники круглого столу, ситуація з гендерно зумовленого і домашнього насильства особливо загострилася і проявилася в умовах військової агресії. Так, на сьогоднішній день на обліку в Шосткинському управлінні поліції перебуває 247 кривдників, з яких 221 – це чоловіки, 24 – жінки і 2 неповнолітні особи. У поточному році правоохоронці склали за фактом домашнього насильства 269 адміністративних протоколів та відкрили 60 кримінальних проваджень.
Ми бачимо, що цифра ця доволі велика в порівнянні з минулим роком. Чому це відбувається? Це відбувається завдяки тому, що наша просвітницька робота, тобто ми звертаємося до людей, щоб вони не тримали це все в своїй сім'ї, а могли звертатися за допомогою до поліції та інших органів, які можуть допомогти.
В Україні майже кожна четверта жінка потерпає від насильства, про що свідчать дані дослідження Фонду народонаселення ООН в Україні. Понад 60% постраждалих не повідомляють про його вчинення та не звертаються за допомогою. З 2022 року в Шосткинській громаді працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги 26-1, яка виявляє та надає екстрену та планову психологічну та соціальну допомоги постраждалим від гендерно зумовленого насильства, в тому числі домашнього насильства.
Основна робота мобільної бригади – це виявляти випадки гендерно зумовленого насильства, домашнього насильства як в Шостці, так і в Шосткинській міській територіальній громаді. Інформувати про послуги, які надаються постраждалим особам, надавати першу психологічну допомогу, перенаправляти на служби підтримки, надавати консультації з питань гендерно зумовленого насильства, соціальних питань та проводити постійну профілактичну роботу з метою попередження будь-яких проявів насильства.
Окрім цього, щопонеділка мобільна бригада здійснює чергування в хабі за адресою вулиця Свободи, 18 для евакуйованих осіб та людей, які постраждали від домашнього насильства та насильства, пов'язаного зі збройним конфліктом. Тут їм надають психологічні та інформаційні консультації. З листопада цього року у Шостці працює кейс-менеджер з ведення випадків гендерно зумовленого насильства. На сьогоднішній день за ініціативою громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» в Україні працюють 34 кейс-менеджери в 16 громадах 6 областей.
Я за цей, скажімо, короткий час теж уже зіткнулася з проблемою роботи з кривдниками, і ми розуміємо, якщо ми всі об'єднаємо свої зусилля, будемо надавати допомогу постраждалій особі, але не будемо працювати з кривдником, це добре, що винесе суд там заборонний припис, що він буде його виконувати якийсь час, якийсь термін, але ж це Ну, я впевнена, це не змінить його. І постраждала особа буде знову повертатись до цього ж кривдника. Якщо не постраждала, то від дій цього кривдника будуть потерпати нові інші особи, і, можливо, діти, якщо є в сім'ї.
Координатором у питанні гендерно зумовленого і домашнього насильства у Шосткинській громаді виступає управління праці та соціального захисту населення.
І питання, які виникають і з постраждалими, і питання, які опрацьовуються стосовно кривдників. Я хочу сказати, що в цій роботі дуже значну підтримку ми отримуємо від заступника міського голови Марини Володимирівни. Коли поліція виявляє кривдників і виявляє постраждалих, то інформація надходить до управління соцзахисту. Оскільки ми подаємо всю інформацію по громаді, від нас виходить воно далі, <clears throat> тому вся інформація збирається в управлінні.
Без нього я ніхто, так вважає майже кожна жінка, яка опинилася в пастці економічної залежності. Фахівці кажуть, що жінки, постраждалі від домашнього та гендерно зумовленого насильства, мають внутрішні руйнівні бар'єри, які заважають успішному працевлаштуванню. Як допомогти розірвати замкнене коло, розповіла психологиня Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Світлана Банникова.
На сьогоднішній день жінки складають більше 80% тих безробітних, які перебувають на обліку в нашому центрі зайнятості. Окрім постійного працевлаштування і підбору постійної роботи, ми пропонуємо жінкам тимчасову зайнятість. В період воєнного стану організовуються суспільно корисні роботи, до яких залучається багато жінок. Організовуються громадські роботи, роботи тимчасового характеру. В нашій громаді цього року прийняло участь в таких роботах більше 200 жінок. Якщо жінка бажає змінити напрям своєї діяльності, ми пропонуємо професійне навчання. Якщо її професія, яка була до цього не затребувана на ринку праці, будь ласка, пропонуємо навчання, пропонуємо тим жінкам, які задумувались над створенням власної справи і її розвитком, пропонуємо гранти від держави.
Захистити дітей від домашнього насильства – одне з пріоритетних завдань служби у справах дітей Шосткинської міської ради. На сьогоднішній день на обліку у відомстві перебувають 38 дітей, які проживають в складних життєвих умовах. Стосовно батьків 13 дітей наразі скеровано до суду 5 позовів щодо позбавлення їх батьківських прав.
Відвідуємо ці сім'ї, проводимо. Ну, дитина є Віддзеркалення сім'ї. Тому якби дитина на обліку, але винуватці то хто? Батьки, тому що з ними приходиться вести профілактичну роботу. Ну, іноді присутність дітей пишуть в карточках, у нас діти присутні або наявні в родині, коли вони є, коли немає вдома, але ці факти перевіряються, де в телефонному режимі, де знаємо, що сім'я така, що потребує негайного втручання, значить негайно втручаємося. Ну і потім діти ж ставляться на облік, і якщо вже можливими нашими фахівцями не надана допомога, то ми направляємо дітей в наш центр соціально-психологічної реабілітації.
Як підсумувала заступниця міського голови Марина Харламова, у Шосткинській громаді задіяна низка служб, які займаються профілактикою запобігання насильства в родині.
Громаді проводиться дуже велика робота. Задіяно багато служб, які
На її переконання, співпраця органів влади, відповідних інституцій та громадського сектору сприятиме більш ефективному функціонуванню всієї системи запобігання та протидії насильству.
на територію Шосткинської громади проводяться і профілактичні заходи, і запобіжні заходи, і на даний час дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, це і діти, і жінки, і чоловіки, яким Шосткинська громада і всі наші служби допомагають будь-якими питаннями.